Чего, блять? Шо, блять? Ти бачив? Короче, ми їхали, в нас а, закінчилось паливо, трохи не розрахували, ми заглохли прямо на трасі і нас тащив німець, просто плакав в нам купу слів. Ти знаєш, шо це? Блядь? Я кадати цю бумажку отдав в аеропорту, де... Я колись... Ми тільки що їхали на машині, заглохли, це машина для зсу. Я колись нас підвіз мужик, потягнув. Єбай, де він, стой! Зараз я йому буду пояснювати, що півроку тому залишив 50 євро в одному з аеропортів, коли обмінювався контактом з людиною. А зараз він нам дав 100 євро, тобто два папірця по 50 євро, і один з них був саме тим папірцем, який я колись залишив в аеропорті. Який шанс, що я десь в світі заплатив цю бумажку? І потім нас мужик підвозить тягне на ці на машині до заправки, і він вирішує нам допомогти і дає нам бумажку. І це бумажка, яку я колись комусь здав, і Тут мій інстаграм написав. Бачите. Це як таке в світі відбувається? Він зрозумів, що це я писав? Да, да, Та це неможливо, особ... не чувак. Як ця бумажка об'їздила півсвіту і вернулася до мене, бо ми застряли на дорогі і чувак нас тягнув до заправки? Та ні, це неможливо. Ви прикиньте? Що ви про це думаєте? Я просто в шоці! Ладно, поїхали, бо у нас тут 5 машин на ЗСУ треба всі ще запаркувати.